Він може робити діла любові, навіть коли він не відчуває нічого такого прям. Але це призведе до почуття любові, тому що вона відчуває, наприклад, о, до мене змінилося ставлення, о, він до мене там більш уважний став, о, він зараз мене чує, о, я йому цікава. І таким чином, якщо чоловік приділяє таку там увагу, то для дружини це призводить до того, що вона починає краще до нього ставитися, поважати його, дивитися на нього іншими очима. І таким чином це працює в обидва боки. Так само жінка може почати робити діла любові по відношенню до свого чоловіка, нічого не відчуваючи в моменті до нього. Тому що в нашому сімейному житті будуть моменти, коли ми там спочатку на закоханості прийняли рішення, потім завдяки цьому рішенню продовжуємо цей шлях, навіть коли якась закоханість, якісь там такі яскраві почуття, вони десь трошки вже минули. А таким чином потім на цьому рішенні ми проходимо складні етапи нашого сімейного життя, але якщо ми робимо правильні діла любові, правильні вчинки любові, то таким чином це знову призводить до того, що почуття поступово повертаються.